Брюссель – місто контрастів, місто із вишуканою, багатою, золотою історією та не надто охайними нащадками. Місто, в якому ревно шанують традиції старої Бельгії і вирішується доля всього Європейського Союзу. Мене звати Алла, ви на моєму YouTube-каналі. Я не ідеальна мандрівниця, і я покажу вам, як живе Брюссель сьогодні. Гран-Плас – вишукане місце. Як на мене, найкраща точка, з якої варто починати знайомство із Брюсселем. Тут, як ніде інде, відчувається стара Бельгія. Вдень тут просто тьма туристів, але це те місце, з якого починався Брюссель. Ринкових площ ми бачили вкрай багато в багатьох містах Європи, маленьких чи великих. Але, власне, центральна площа у Брюсселі, вона оточена не просто гарними, красивими будинками. Вони всі з позолотою, вони виглядають дуже доглянуто, охайно, вони дуже чепурні, золоті. І тут можна проводити години, роздивляючися в деталях кожен будинок. До речі, в середньовіччя ці будинки не мали нумерації. Одна із родзинок Бельгії, ратуша на центральній площі, виглядає не гірше, ніж будь-який середньовічний собор. Ці дев'яносто шість метрів складно помістити в кадр, а на вершині красується святий Михайло, покровитель Брюсселя. Ратуша виконана в стилі брабантської готики, а ще прикрашена скульптурами брабантських герцогів. Як фантастично відбивається ринкова площа. Ця вітрина, власне, той приклад, коли інтер'єр магазину всередині вартує і фасаду старого будинку.
Золото золотом, але це відео буде неповним, якщо я не скажу про те, що зустрічається на кожній другій вулиці історичного центру Брюсселю. Це гори сміття, на яке доводиться весь час наштовхуватися. Що ж, це реальність нашого часу. Міста не витримують такого натовпу та напливу туристів. Та й безпосередньо самих мешканців міста явно набагато більше, ніж можна було собі уявити в часи будівництва Брюсселю. Та хіба це проблема тільки Брюсселю? Париж, Венеція, Брюге і цей список можна продовжувати безкінечно. Я вам навіть так скажу. Хоч в маленькій Європі з її вузькими вулицями та невисокими історичними будинками затісно, то навіть в таких гігантах, як Лос-Анджелес чи Нью-Йорк, доводиться штовхатися в прямому сенсі цього слова. Боже, а розмов то було. Стандартна фраза кожного другого туриста, який сюди приходить. І це все. Боже, я задивилася на цей фантастичний будинок і навіть пройшла повз. І взагалі, чому в Брюсселі стоїть пам'ятник хлопчику, який пісяє? Насправді є дві легенди. Одна з них говорить, що давним-давно в Брюсселі сталася пожежа, і хлопчик просто в природній спосіб її загасив. Якщо ця пожежа була настільки небезпечна для міста, тоді чому тільки один хлопчик? А можливо, це збірна назва всіх осіб чоловічої статі в Брюсселі, які помочилися на пожежу. А ось є ще одна легенда. І, власне, чомусь мені вона здається більш реалістичною. Жив собі хлопчик-халамидник, який обожнював робити шкоду. І, власне, вирішив попісяти на будинок відьми. А та його прокляла і сказала: тепер будеш вічно пісяти. І перетворила його на статую, як роблять всі нормальні відьми згідно розділу три із стандартного посібника заклинань для молодих відьом. Благо, що статуя знаходиться огородженою від туристів, тому що інтимні місця Жульєнчика точно постраждали від всіх охочих загадати бажання. Оно у Вероні туристи протерли дірку на грудях Жульєти. Протерли метал. Ось так люди дозагадували свої бажання. Ну, власне, я і сама не без гріха. Я теж була у Вероні і теж торкалася тих металевих грудей. Ну, власне, навіщо це робити? <laughs> Я розповідаю детальніше у своєму випуску із Верони. Не пісяючим хлопчиком єдиним. Бельгійцям подобається такий вид фонтанів.
Ще забула сказати, що, скоріше за все, і так очевидно, що цей хлопчик-дзюркунчик – суперзнаний символ Бельгії. А так як це суперзнаний символ, то бельгійці однозначно перетворили його на гроші. Купа сувенірів на кожному кроці. А ще брюссельці люблять одягати хлопця в різні костюми. І був він і в костюмі козака, і в костюмі Ярослава Мудрого. Брюссельський парк. Ось де містяни із задоволенням проводять свій час, особливо в п'ятницю ввечері. Вони тут займаються спортом, танцюють, дивляться фільми, чилять, спілкуються один з одним і просто насолоджуються весною у Брюсселі. Декілька слів про Королівський музей витончених мистецтв. Тут є дві величезні колекції: класика з шедеврами фламандського мистецтва та сучасне мистецтво. Тут зберігається колекція вже згаданого сюрреаліста Магріта з усіма можливими інтерпретаціями його людського сина, приватними фото, ескізами та інші трохи менш знані полотна, такі як «Повернення», Midnight Marriage, «Відкриття», «Заборонена література», «Джоконда», «Жоржета» і одна з моїх улюблених «Імперія світла». А фламандське мистецтво таке впізнаване. Воно зовсім не схоже на звичне впізнаване італійське, французьке чи українське мистецтво. Тут зберігається найвідоміша картина фламандського мистецтва – творіння шістнадцятого століття Пітера Брейгеля-старшого «Перепис у Вифлеємі». Тільки погляньте на ці незвичні деталі та інтерпретацію Вифлеєму людиною з півночі, яка ніколи не була південніше Італії і для якої не існує світу без снігу та льоду. Особисто я для себе помітила велику увагу творців до деталей. Від панорамного виду Брюсселю сімнадцятого століття від Жана Бонекроя до дуже уважного опису містечкової ярмарки. Тільки подумайте, невже таке могли б створити італійські чи французькі митці? Ні. Тільки фламандці із їхньою відкритістю до всього. До речі, про Магріта. Бельгійці дуже вдало перетворили його на стабільний дохід. По всьому Брюсселю з легкістю можна знайти сувеніри з його творіннями. На кожному кроці в Брюсселі Магріт, пісяючий хлопчик і бельгійська вафля. Так, хоч Бельгія не є головною по їжі на європейському континенті, але точно кожен, кожен знає про бельгійський шоколад, бельгійську вафлю і бельгійську картоплю фрі. Американці називають звичайну картопельку фрі French fries, тобто французька смажена картопля. Але бельгійці переконані, що батьківщина картопельки фрі – це Бельгія. І навіть не сумнівайтеся в тому, що в Брюсселі цим не користуються. Народ готовий стояти в черзі за найкращою картоплею фрі у Мейзон Антуан, неподалік Європарламенту, чи за бельгійськими вафлями, з якими тільки завгодно наповнювачами. Я в житті стільки не їла вафель, як за всі ці дні перебування в Бельгії. А вони тут і справді найсмачніші в світі. Але найголовніше бельгійське творіння – це шоколад.
Бельгійський шоколад відомий далеко за межами цього скромного маленького королівства. І один з найпрезентабельніших традиційних виробів шоколаду є Ньюхаус,
Головний магазин якого знаходиться в історичному пасажі.
Бельгійська галерея-пасаж – це дорого, вишукано, багатолюдно. І, власне, можу сказати, що атмосфера Бельгії якоїсь вишуканості тут не відчувається, попри фантастичну еклектику навколо. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Неохаус разом зі своїм родичем відкрили а, кондитерську тире аптеку, тому що а, довгий час шоколад вважався лікарським засобом. І в цей момент я одразу згадую Люпина із Гаррі Поттера, який завжди рекомендував їсти шоколад для покращення настрою і загального фізичного стану.
Here, eat this. You'll feel better.
Ось, поїж.
Here, eat this. It'll help.
Це допоможе.
It's all right, it's chocolate.
Все гаразд, це шоколад.
Це просто шикарний набір із цукерок, які були створені в різний час. Будь ласка, від дев'ятнадцятого століття до сьогодні. Та відвідати шоколадний магазин в центрі туристичного міста може кожен. І бізнес цим вдало користується. Але є один шоколадний рай, про який мало хто знає. Я приїхала аж на кінцеву станцію п'ятої гілки метро Еразмус. Значить, вихід три із станції Еразмус, до речі, кінцева станція. І жодного контролера, який буде казати: ей, виходьте, будь ласка, покиньте вагони, поїзд далі не їде. Не забувайте своїх речей. Дякуємо, що скористались послугами брюссельського метрополітену. І акурат на виході із міста знаходиться шоколадна мануфактура. Тут тобі одразу склади для того, аби транспортувати фантастичний бельгійський шоколад від Нойхауса по всіх усюдах. І поруч буде шоп. Особливість магазину в тому, що тут цукерки можна купити за собівартістю. Та історична колекція коштує за сімдесят євро три упаковки. Але найцікавіше тут те, що тут можна дегустувати ці цукерки. Винні цукерки практично всі з'їли, як і бурбонові. Ах, це просто рай. Я навіть не знаю, з чого би почати. Ось ці виглядають дуже апетитно. І тут таки можна взяти собі цілий кілограм цукерок. М. Мої смакові рецептори просто в захваті.
Я, власне, люблю шоколад, але не аж занадто, щоб продегустувати все. Як на мене, це один з найкращих сувенірів, які можна привезти із Бельгії. Того ж цей Ньюхаус – це та історична мануфактура, яка виробляє справжній шоколад. Мій фаворит із усіх упаковок – це металева коробка із зображенням сина людського, легендарного бельгійського сюрреаліста Рене Маргіта.
І якщо крутитися тільки в центрі Брюсселю, то виглядає все дуже історично, культурно і по-минулому. Але в цьому місті знаходиться штаб-квартира Європарламенту, де приймаються доленосні рішення. Будівля виглядає дуже по-сучасному. Навколо знаходяться прапори країн-членів Європейського Союзу. І український прапор як символ того, що Україна частина європейської сім'ї і колись теж війде до складу Євросоюзу. Нам хотілося б, аби це трапилося якомога швидше, але, власне, це турботи українців. А брюссельці живуть своє найкраще життя, гуляють в Леопольдовому парку і насолоджуються весною.
Я знову повернулася на центральну площу Брюссель для того, аби побачити ту кількість людей, яка тут, і порадіти з того, що ідея приходити вранці – це просто, просто геніальна ідея. Зараз сонце повернулося і можна побачити хлібний будинок. Він знаходиться навпроти ратуші. Була ідея перейменувати його в королівський, але ця назва не прижилася, королі тут не жили і, давайте відверто, хлібний будинок, так, хлібний будинок. Вечір я вирішила завершити так, як роблять багато місцевих. Вони просто сидять на сходах, спілкуються, їдять, спостерігають за тим, як на місто спускається вечір. Це фантастичне завершення цього насиченого дня. Я не даремно сказала на початку, що Брюссель він контрастний, бо так воно і є. Архітектура пам'ятає віяння часу. Ці старі будинки, які нагадують нам про те, що Бельгія – це королівство. Але разом з тим це сучасна столиця. Це місто, в якому проживає неймовірна кількість різних національностей. Люди вживаються між собою, вони інклюзивні і толерантні, вони приймають один одного. Їхні культури перемішуються і дають вибух чогось нового, що адекватно приймається суспільством тут. І в цьому весь Брюссель. Це королівське місто, але разом з тим це столиця Європейського Союзу. І в своєму різнобарв'ї, в різноманітті культур, традицій, мов, звичаїв, національностей Брюссель унікальний.